Вітаю вас! Карта цього тижня – Маат, восьмий аркан. Богиня Маат відома нам з давньої єгипетської міфології. Вона є богинею істини, справедливості, світового порядку та карми. Її культ існував ще з часів стародавнього царства, тобто ще майже 5000 років тому. Головне, на мій погляд, що важливо зрозуміти стосовно Маат, це те, що той порядок та істина, які уособлює Маат, не можна віднести лише до якихось окремих частин життя та світу, бо вони охоплюють все і на всіх рівнях буття. Тобто будь то порядок у домі чи порядок у всесвіті, будь то справедливість у соціальному суді чи у божественному, будь то карма окремої людини чи ті принципи гармонії, завдяки яким існує світ. Будь-який рівень знаходиться під владою Маат і завдяки Маат. Завдяки тому, що вона і є джерелом цієї енергії. Знаєте, люди люблять поділяти все на чорне та біле, чорна та біла магія, добрі боги, злі боги, і часто можна зустріти розміркування людей на тему, які божественні сили більш прихильні до людини. Звісно, це профанація, яка виникла у тому числі через монотеїстичні релігії, в яких людям нав'язують примітивну концепцію того, що є добрий Бог і є злий диявол, є добрі ангели і є злі демони. І ця бінарність дуже сильно впливає на свідомість людини, у тому числі послаблюючи її зв'язок з силами природи, яка не є доброю чи злою. Це гармонійна система, в якій проявлені і життя, і смерть, і радість, і біль, і творіння, і руйнування. Маат за визначенням своєї суті не може бути злою чи доброю по відношенню до людини. Вона справедлива, вона і є істина. Звісно, людина може сподіватись на прихильність Маат, але ця прихильність буде виражена в допомозі йти шляхом істини, а не в зміні істини відповідно до побажань людини. І якщо ви придивитесь до карти, то побачите, що Маат не дивиться на людину, яка їй вклоняється, а дивиться в сторону. Це символізує неупередженість. Мабуть, ви пам'ятаєте образ богині Феміди, ще однієї богині справедливості з терезами, яка часто зображується на будівлях та логотипах судів. У Феміди на очах пов'язка, що має той же символізм – неупередженість.
Один з найголовніших символів Маат – терези. До речі, нещодавно на осіннє рівнодення сонце увійшло у знак Терезів і пробуде у ньому до 23 жовтня. Знаково, що саме в цей період нам випала карта з Маат. Другий головний символ Маат – це її перо, що символізує істину. Це не соколине перо, як дехто припускає, а перо страуса. Перо Маат відіграє ключову роль у давньоєгипетських посмертних містеріях. Коли душа людини після смерті потрапляє на божественний суд, то вона оцінюється за допомогою зваження на тих самих терезах, де на одній їх чаші розташовується умовно серце людини, а на іншій перо Маат. Якщо серце виявляється важчим за перо, то це означає, що людина в житті не слідувала істині. У колоді Universal Goddess Tarot є різні карти в плані міфологічного сюжету. На якихось картах він є, тобто можна впізнати конкретний міф про богиню, на якихось нема. На восьмому аркані не зображено конкретного міфу чи вказівок на те, що відбувається на ньому. Тобто аркан передає образ богині у її різноманітті і без прив'язки до конкретної історії. Карта дуже красива, мені подобається, що чоловік, що вклоняється богині, додає цією дією сакральності зображення. Окремо я в захваті від візерунків у єгипетському стилі, від вбрання та прикрас Маат. Дуже гарно. Ключові ідеї цього тижня під картою Маат – це істина, гармонія, порядок, справедливість, карма. Всі справи, які пов'язані з цими ідеями, та кожна справа, навіть маленька, кожна думка, кожне слово, в яких ви прагнете до істини, гармонії, порядку та справедливості, всі вони принесуть вам благо. Я бажаю вам гармонійного тижня і наступного понеділка продовжимо знайомитись з богинями Universal Goddess Tarot. До зустрічі!